Медитація гармонія у відносинах, розділ 2, серце і любов, проєкт 108. Зараз ти в безпечному просторі, в безпечному місці, де можна бути чесною з собою. Вмостися зручно, закрий очі. Зробивши вдих, відчуй, як твоє тіло починає розслаблятись, наче занурюється в тишу, в спокій, в тепло, затишок. І з видихом відпусти всю напругу. Зроби ще декілька циклів подихів та перенеси увагу у своє серце, у центр світла, у джерело внутрішньої гармонії. Подумай про людей у своєму житті, близьких, друзів, колег. Не потрібно їх оцінювати, просто спостерігай, наче збоку, і прийми глибоку істину. По суті, нікого, окрім тебе, тут немає. Кожна людина, з якою ти взаємодієш, це ти сама, у різних образах і ролях. Коли ти відчуваєш любов до іншого, ти даруєш її собі. Коли ображаєш або засуджуєш, ти ображаєш сама себе. Все, що приходить у стосунках, дзеркало твого внутрішнього стану. Вдихни світло у серце, видихни усі образи, напруження і непорозуміння. Видихни все, за що ти так міцно трималась. Видихни образи на саму себе. Вдихни любов. Відчуй, як кожна людина – це частинка твоєї внутрішньої гармонії. Кожна людина у твоєму житті – це дзеркало. Вона відображає частину твого досвіду, твої емоції, твоє світло та тінь. Вдихай гармонію, видихай суперечки, тривоги, критику.
Уяви, як з серця випромінюються м'які промені співчуття та розуміння до всіх, хто поруч з тобою. Відчувай, що ти даруєш їм тепло, турботу та любов, не чекаючи нічого натомість. Подумки повторюй: я дарую любов і приймаю любов. Я відпускаю все, що не дорівнює гармонії. Я відновлюю баланс у своїх стосунках. Вдих і відчуй тепло у серці. Видих і дозволь гармонії розлитися у всі взаємодії твого життя, у всі стосунки, у всі спілкування. Уяви, як з серця випромінюється тепло та розуміння. Тепло, яке випромінюється до інших, розуміння до всіх, хто поруч, не залежить від того, як вони себе поводять. У всьому є баланс, відновлює любов і ясність. Не сперечайся з тим, як все створено тут у світі. Побач себе гармонійною та балансуючою. Подумки повтори: я дарую любов усім, кого зустрічаю. Я приймаю себе у кожній зустрічі. Все, що не дорівнює гармонії, я відпускаю. Все, що я відчуваю до інших, я відчуваю до себе. Я вдячна кожній зустрічі, щоб знати, хто я є. Вдих, тепло у серці. Видих, гармонія розлилась по тілу та на всі взаємодії, спілкування, відносини. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Ще один вдих та видих. Зараз мозок може видавати непорозуміння, суперечку з моїми словами, але просто знай, все створено з любові, абсолютно все. Абсолютно у всьому є баланс, абсолютно у всьому справедливість, тотальна любов. Побудь декілька митей у тиші, Не критикуючи себе за те, як ти відносилась до інших, як ти бачила взаємодії з іншими, з іншого ракурсу, просто зараз в тебе є можливість переформатувати своє життя до кожної зустрічі, відноситись як до себе, до найдорожчої, до найціннішої, до найріднішої, любимої. Красуне, я дякую тобі за твою сміливість, сміливість пройти до кінця у цій медитації. З любов'ю, Slavetna. Обіймаю тебе.